Захід активізується, щоб запобігти критичній ситуації, коли в українських вояків можуть закінчитись боєприпаси. Про це, зокрема, говорили під час візиту до Вашингтона президент і прем'єр Польщі Анджей Дуда і Дональд Туск. Формальна нагода, нагода для відвідин двадцятип'ятиріччя вступу Польщі до НАТО. Спільний одночасний візит, пояснив польський прем'єр, демонструє, попри гострий політичний конфлікт у Польщі, влада та опозиція одностайні щодо безпеки, ставлення до Росії, до України і трансатлантичних зв'язків. У п'ятницю Туск уже приєднається до президента Франції Еммануеля Макрона і канцлера Німеччини Олафа Шольца на зустрічі в Берліні, де теж йтиметься про Україну.
Воєнна ситуація в Україні та передвоєнна ситуація для всього світу. Так прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск пояснив причину свого спільного з президентом Анджеєм Дудою візиту до Сполучених Штатів. Говорили про те, як не допустити чорного сценарію в Україні і, зокрема, де взяти гроші на допомогу.
Thank you both again for being here at this critical twenty-five years ago today, this very day.
Насамперед, усі зосереджені на тому, щоб фінансову підтримку розблокували Сполучені Штати, однак триває пошук і інших джерел.
Poland like a few other countries in the world, that security comes at a price.
Let me recall the NATO, but first of all for the fact
Заморожених російських активів вистачило б Україні для ведення переможної війни, а західні санкції, спрямовані на те, щоб зламати воєнну машину Путіна, повинні перестати бути фіктивними, впевнений Дональд Туск.
today I would say there can be no safe Europe.
Він наголосив, пів Європи продовжує торгувати з Росією та Білоруссю в обхід обмежень.
The only message
Єдине повідомлення, яке ми маємо надіслати Москві, полягає в тому, що коли йдеться про Україну, Захід зараз об'єднаний як ніколи.
is that the West is united uh, uh, more than ever before when it comes to Ukraine.
І це правда.
And this is true, despite the problem in, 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 in the House.
Незважаючи на проблему в американській палаті представників, я все ще сподіваюся, що її спікер, пан Джонсон, відчує відповідальність за життя і майбутнє тисяч людей в Україні.
And I, uh, I still hope that Mister Johnson will responsibility for thousands of lives in Ukraine.
Водночас Пентагон оголосив перший цього року пакет військової допомоги. Серед іншого до нього увійшли артилерійські снаряди різних калібрів і ракети для «Хаймарс» та протиповітряної оборони. Загалом на триста мільйонів доларів. Гроші з'явились завдяки непередбачуваній економії в уже укладених Пентагоном контрактах, повідомив радник президента Сполучених Штатів з національної безпеки Джейк Салліван.
Well, thank you, Karine. And first, I just want to say that it has been an ad for two years with the support of a coalition of more than are fighting bravely throughout this war, but they are now forced to ration.
У Білому домі застерігають, пакету недостатньо, щоб задовольнити навіть нагальні потреби українців на фронті.
The package includes munitions and rounds to help Ukraine hold the line against Russia's brutal attacks.
До пакету входять боєприпаси, які допоможуть Україні утримати лінію оборони проти жорстоких атак Росії протягом кількох наступних тижнів.
I want to thank you both for Poland's unwavering security and humanitarian assistance, including welcoming about one million Ukrainian refugees.
Але цього недостатньо. Конгрес має негайно ухвалити двопартійний законопроект про національну безпеку, який містить допомогу Україні.
As my mother would say, God love you. You're doing God's work. You really are.
Ми повинні діяти, поки в буквальному сенсі не стало надто пізно.
It's incredible what you're doing. And uh, so we're, but it's not nearly enough.
Тим часом у Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів за ініціативи демократів збирають підписи, щоб в обхід спікера Майка Джонсона винести на розгляд законопроект, що містить допомогу Україні, та врешті проголосувати.
Конгресмени подали петицію, яка дасть змогу зробити це простою більшістю, без участі спікера. Її мають підтримати щонайменше двісті вісімнадцять конгресменів. Зараз вдалося зібрати вісімдесят шість підписів. Нині законопроект уже схвалений у Сенаті, але щоб потрапити на підпис президенту, його має затвердити і Палата представників.
As amended, passes.
Однак її спікер-трампіст відмовляється виносити документ на голосування. Оксана Лотоцька, Вероніка Бойко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.